Прицілювання з відкритим прицілом. Прицілювання з відкритим прицілом найбільш універсальне. Тут, по суті, все просто. Необхідно дивитися через середину прорізі прицільної планки на верхній край мушки і добитись того, щоб мушка була посередині прорізу і верх був на одному рівні. Після цього підвести під яблуко мішені. Якщо ми кажемо про мішень, або якщо ми кажемо про якусь іншу точку прицілювання, то під ту точку прицілювання, яка буде. Подивіться на малюнок. Я думаю, що на малюнку все зрозуміло. Значно важче це зробити практично, тому що все-таки е, зброя в руках трошки рухається. Але про це згодом.